Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати Палдею. Да, Elite Trainer Box ETB. Скорочено. Да, тут є така промка. Я так розумію, це ж промка. Всередині лежить. І будемо зараз на неї дивитися і на все інше дивитися. Так, як тут можна відкрити? Десь тут була відкрита. Хоп. Так. Це ми зняли, це прибрали. Далі, що у нас тут? Видавлюємо. О, тут я знаю, що тут всередині є якийсь малюнок. Ширма. Треба якось. А ось, можна в теорії розкрити. Да, тут прям створено, що. Дивіться, яка ширма. Правда, вона якась дивна, треба було по горизонталі, а не по вертикалі малюнки робити. Ну, ми так зробимо. Тепер у нас є таємнича сцена. Оба! Тут щось вивалилось, якась книга, Player Guide. Вон які картки є. Давайте глянемо на Йоно. Ось цю мадмазель дуже хочеться. Де вона? Ось цю хочеться, маленьку мадмазель. І мадмазель побільше також хочеться. Да. Також хочеться отримати. Зараз де наш Magikarp? Куди він дівся? Він ось отут. Хоча він одна зірочка, але він дуже дорогий та дуже крутий. Ну, сподіваюсь, що то тут із трьох всього є. Я надіюсь. Да. О, Маркіза прийшла. Буде нам допомагати. Да, можете подивитися на кішку. Да, вона тут стоїть, все нюхає. Задоволена, да? Да, і ми будемо зараз все нюхати, дивитися, і будемо задоволені. Да. Так що вон тут ще такі фулартові є тренери. Так що все буде окей. Так, вон ще якісь є такі бонусні. Вон ще є фолові, тут розказують. Я так розумію, це якісь промки. О, таку промку хочу собі. З дитям.
Да, он Йоно, як її тільки не називали, Йоно, Оно. Зовуть її Йоно, але це не точно. Всі чекають англійську версію серіалу, щоб почути, як її в реальності зовуть. Бо читається, ну, наче Йоно. Да, правильно, Йоно. А там хто його знає. Ну, будемо поки що третій варіант використовувати. Так, всередині нас зустрічає перше кубики з дамагом. Вони з двох кольорів. Косять під Лего. Тут взагалі мегакубик з трьох кольорів. Якийсь він трохи дивний. Так, що у нас тут є? О, у нас є монетки. Це підпалу, коли покемон з ожогом. І отруєний покемон. Так, а монетка, звичайно, буде? Чи тут немає монетки? Це кубики замість монетки. Ще ось така штука. Дивна. Щоб форму тримати. О, у нас з'явилися... Ой, код у нас навіть є. Тримайте. Так, у нас з'явилися перші круті протектори. Це можна колоду робити з ними. Я ж сподіваюся, їх тут 60 штук, а не 50. А, 65 навіть запасні. 5 штучок. Це круто. Так. І тут у нас... А ще щось лежить. Так, тут у нас сама промка. Ось така. Ще у нас 4 розділювача. І у нас набір енергії. Да, щось він тут шатається. Володимир прислав, вони більш були такого зафіксовані. Ну, які є. Так, і у нас 9 пакетиків повинно бути. Да, 9. Бачу відео, де десь 10, але нам не у нас. Да, і все. І закриваємо. І тепер у нас є коробка для карток. Ще одна. Прикольно. Так, ну давайте вудку відкриємо. Будемо сподіватися, що тут нам попадеться Йоно. Йоно Маджикарп. Йоно Маджикарп. Ну ладно, більше мантрувати я не буду. Витягуємо. Хоп. І їдемо. Хоп. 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 Хоп.
Мишу, Онойбат. Це найдешевша реверс, 4 копійки коштує. І ось такий у нас Карган Накл. І звичайна енергія. Так, їдемо далі. Тепер у нас з алігатором. Всі запам'ятали, що картки, пакетики з вудкою не дуже класні. Зараз перевіримо на пробу алігатора, що він собою представляє. Так, будемо ось отак брати. Хоп, бо так щось паливно. Да, багато комунок, о, енергія і Сендігаст. І ще одна. Міма. Да, ніякої крутої картки не попалось. Ну, це тільки початок, я сподіваюся. Так, далі отут я відчуваю. Давайте. Пахне якоюсь класною карткою. Ну, давайте. Чи в мене нюх поганий, чи. Хто знає. Давайте, давайте. Хоба. Я відчуваю тут смачненьке. Так, дивіться. Я щось відчуваю, там щось є. Блять! Ось отак от я чув! Чуєте мій? Я винюхав її! Йоно! І тепер кажіть, що мій нюх, він не нюхаючийся. І ще також єкс. Ну як вам, а? Як вам таке? Давайте я навіть. Де мої протектори круті? Куди я вже їх бахнув? Ми зробимо крутий протектор. Да, і ще б знати, де це воно лежить. Бо тут ми з котом гуляємо. Так, і це я загубив. А ось воно під жетонами. Ну, найдорожчу картку я витягнув. Так що я знав, на що я йду. Дивіться, яка краса. Обана! Дивіться. Руки дрожать, я винюхав її. Да, це прям вау. Давайте її отак поставимо. Ось цього рядом поставимо. Ну це прям вау.
Так, далі у нас. А ну. Ну тут щось таке буде. Щось таке не сильно рідке, но пойдет, як кажуть в простонароді. Ну, давайте. Ну вже. Так що запам'ятали, який плодовитий. Причому в цьому пакетикі сам він і попався. Бачите? Вольтроп, Клевел, Данспаре, Нойбат звичайний, Delivery дрон. Отакі дрони б нам би по місту літали, а не ходити на нову пошту. Так, Манкі, Магнемайт і Пікачу EX. Я казав, а ви мені не вірили. Так, і кот. <laughs> Так. О, нічого собі, щось я тут відчуваю, щось тут також є, але це не точно. Після Йона я вже не точно нічого. Не може стільки вести. Правильно? Чи може? Якщо тут ще й Magikarp випаде, Володимир зі стула впаде. Я також. Давайте далі. Денра, Флетчер. Ну, бачите, бачите, я ж кажу, я відчуваю, щось десь воно щось є, але це не точно. <laughs> Бля. Ось отут, ну таке, наче тут рарочка. Тут от прям чувствується, що звичайна рарочка. А, тут не рарочка, я от відчуваю, тут не рарочка, тут, походу, голографічна, але це не точно. Треба їх на ощуп нащупати. Давайте. Да. О, Маркров, Фламінго. Блять. <laughs> Те, що хотів, те і отримав, бляха. Сука, якась ЄТБшка прям крутенна. Володимир, мабуть, її винюхував, там тер, тримав. Так, де наш стіл крутий? І також дивіться, це прям вау. Так, це пододвігаються. Так. Ось тут. Ну тут уже рарка, тут прям відчувається. Ой, наступна утка. Ой, фу, блін, утка ти. Фу. А з оленем ще буде? Ні. У нас ще два з лисицею, два пакетика.
Чук. Да, тут, походу, не буде крутого. Ну нічого, у нас. Фух, аж дух захватує. Таурус і опять дубль. Така ж сама рідка карта. Можна було б трохи іншу. Ну. Ой, утка, утка. Ну що, дасти нам ой, фулартову якусь звичайного покемона чи ні? Ну тут щось точно буде, десь щось в якомусь пакеті, щось точно щось буде. Давай, утка, реабілітуйся. У тебе є шанс стати людиною. Флетчер, Вольтроп, Клевел, Тропіус, Козаріта, Хончкроу, Судовуду, Кваклек, Квак, Квак, Кваксвелл, Блавері Шарм і Грімора. Ні, вона таки не стала людиною, утка. Так, і останній пакетик. Ну, щось тут пахне, але це не точно, і причому не точно, дуже сильно не точно. Але я сподіваюсь, що киця буде нормальною людиною і щось нам родить. Правильно? Ти нам родиш, киця? Щоб у нас фінал був крутий. Давай, крутий фінал, киця, роди. О, дівчинку мені дала. Топ. Ось ще. Гіакомо і Венузу мою нелюбиму. Ну, ладно. Так що давайте глянемо. Вон стопка карток. Уже прям вау. Бачите, яка стопка. І у нас давайте 3 ЄКса і 2 ось такі. Так що. Володимир, велике дякую, але я тобі скажу, ти запитаєш мені, я відкрив EX, це бокс. Я скажу, що мені попалося говно. І скину тобі три картки отакі. А ці ти дві картки вже побачиш у відео. <laughs> І напишеш мені, що я негідник і тебе обманув. Але це так треба, щоб нагнати інтриги. Бачиш? Ну, хочу сказати, це дякую тобі, не обіжайся, що я тебе протролюю трохи. Ну, будемо далі план робити. Треба нам бокс, ще треба просто легше буде закупити недостаючих карток. Так що щось такого, щось воно є. Ну, я думаю, я буду просити Володимира колись. Ну, я думаю, ці ще протектори мені прийшли, але я думаю, мені їх не вистачить, а може і вистачить. Так, і буду просити, щоб мені він прислав Зараз. Мені блістер пак з оцією дівкою. Цю херню мені на нафіг не треба. От дівку я б залишив. І з оцією фігнею я б забрав би. Да. Оце прям прикольно. Дивіться, яка. Це також з молотом. Тінтакун. Також промка. А я не знаю. А, це якийсь. Можна знайти в Paldea Evolved Battle Box какому-то. Ну, такое, я думаю, воно нафіг треба. Ну, тут даже, дивіться, Марко прикольний, мені подобається. Пеліпер таке. І он Бокскалібур також таке. Ну, хоча він крутий. Та і цей крутий, я б його в реальності не відмовився. Да. Але ось, вже щоб до колекції, я думаю, вряд ли таке щось. Воно щось дуже завумне. Так що ось. А ще є отака, дивіться, нічого себе жінка. Оце прям. Ну, оце ми прям. Вау. Вау, вау, вау. Ну тут дивіться, скільки багато карток. Да, могла б що-небудь із цього де й випасти. Ну, випала, звісно, ось оця вартістю, як майже всі ці картки. Може, цей розворот. Ну, це не точно, ну, щоб ви розуміли, наскільки вона крута. Да. Так що, велике дякую. До нових зустрічей. Пока-пока.